Вітаю вас, малята! Восени ми, люди, готуємося до зустрічі з зимою. Купуємо теплі речі та робимо консервацію із овочів та фруктів. А хто ще готується до зими? З людиною не живуть, а живуть вони в лісі. Самі їжу добувають, самі діток охороняють, будують міцне житло, місце для будинка самі шукають. Виявляється, що тварини, які живуть у лісі, роблять майже те ж саме, бо найважча пора року для диких тварин є зима. Взимку обсяги їжі майже скорочуються. Саме тому звірята починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі починають заготівлю харчів ще з літа. Першими збирають запаси гризуни, лісові миші та бурундуки. Вже злітку вони шукають по всьому лісу зернятка, насіння та горішки, відкладаючи їх у свої нірки, що дає їм можливість сидіти у своїх домівках, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, прокидаючись лише для того, щоб підкріпитися. У їжачка теж дуже багато справ восени. Він готується до зими так само, як і інші тварини. В опалому листі він шукає собі їжу, потім з листя і трави будує собі будинок. Взимку, коли буде холодно і нема чого їсти, він буде спати в своєму будиночку всю зиму. Лисиці, зайці та вовки до морозів практично не готуються, проводять зиму на ногах у пошуку їжі. Влітку зайчик сіренький, а коли настане зима, він поміняє своє хутро на білий, щоб захиститися від вовка та лиси. Будиночка у зайця немає. Заєць влаштовує лежання. Це затишні місця під кущем, ямці, ярку. Узимку вони харчуються дрібними гілочками верби та берези. Лисиця не лягає взимку в сплячку. У неї змінюється хутро на більш теплий. Лисиця під снігом здобуває собі їжу, різних гризунів, а може й зайця, якщо відчує.
Живе лисиця в глибокій норі. У тій норі багато ходів і виходів. Вовки збираються у зграї, бо їм так зручніше виживати взимку. Взимку у вовка виростає тепла шерсть. Колір шерсті у нього залишається такою ж, тому що їм не від кого ховатися і маскуватися. Він сам хижак. Він ходить по лісу в пошуках здобичі. У вовка теж є своє житло, називається воно лігво. Білочки теж не впадають у сплячку, а зимовку проводять відповідально. Білка на зиму восени робить запаси. Сушить гриби на гілках, збирає горіхи до себе в дупло. Вона утеплює своє житло сухим листям і травою. Білці взимку не страшний голод і холод, адже вона змінює свою шубку з рудої на сіру і теплу. Ведмідь все літо і осінь харчується ягодами, медом, рибою, горіхами, запасаючись їжею до весни, нарощує жир. К зимі ведмідь будує собі барліг і спить всю зиму. Хутро у нього до зими густий і теплий, тому він не мерзне в своєму барлозі. Всю зиму спить, а навесні прокидається. А зараз давайте пограємо в гру «Хто де живе?». Мишка у нірці, білка в дуплі, їжачок у травичці, вовк у лігві, лисиця у нірці, ведмідь у барлозі. Молодці! Ось так усю зиму одні тварини сплять, а інші стараються дбати про себе самі. До зустрічі, малята!